Так, усім привіт із Полтавщини. Ну що, шановні друзі, почались у нас нові жнива. Пройшло рівно 6 днів із моменту косіння отут нашої гречки. І ось така вона, ось все, що з неї. Ну вона от тепер вже побуріла точно. Тут шелестить, ну моментами там, де оце валок великий, воно трошки, я б сказав би, і сирувата ось є, попадається, блін. Ну, однак, ось пробуємо. Воно таке 6 днів пекло. Трохи, ну як, суттєво підсушило її, бо валки таке воно. То це пробуємо, не знаємо, що воно це, я тільки заїхав. Так подивимося, що воно покаже. Так, ми ж працюємо без підборщика, отак просто мотовилом забирає максимально вниз. Де було нормально, а де валок такий величенький. Ну оце отак підбираємо. Поставили отакі ось ліфтьори. А це один, це лишній просто. <laughs> Десь, мать, від вібрації тіліпало і відпав. Хоча. Та вроді ніде не одламало. Кріплення все на місці. Мать, просто від вібрації болт попустився і відпало. Та нічого, на скорость не впливає. Трошки було як великий валок, он він був такий аж під цей, під гавку, я барабан. Ну поки що не забили. В принципі, потихеньку працюємо. Вроді нормально. Ну під низом, я сказав би, трохи є отака ось і сирувата.
Ну, та це ні, це тут нормально, це воно аж шелестить уже. Ну, є такий валок такий товстенький. І під низом зелененьке. Там он працівник нас росте і трохи вилами його розтягує, щоб воно трохи цей не в кучі було. І бува на таких цих треба чуть потихеньку, бо таке зелене трошки є. Але ж якщо довше і вона буде сохнути, то можуть повисипатися. Так що тут з двох одного, або так, або так. Лучше отак, чим висипеться. Он трохи гавкає, чуть. Аж обороти падають. Ну ось як видно, забирає воно нормально. Нічого там такого страшного. Трошки де більше її полошмачували його, попіднімали трошки і все. Ось видно, проїзд комбайна. Чистенько все забрав. Нема нічого там такого. Не залишається точніше. По втратах поки що не бачу нічого. <laughs> Ні, ну це є по-любому. Тут, звісно, і гречку і так плохо й не побачиш. Ну. Та ну де ось пролітає якийсь там гречинка. Але небагато. Зараз домолотить бункер. Чи я не знаю, скільки воно тут буде її, бо тут у нас плантар 1,5 гектара десь. Подивимося, що воно з нього сипне. Цей нас сорт, це сорт у нас кому, я казав, там канадська гречка. Подивимося, зараз він домолоте. Чи як трохи сипне, подивимося, яка вона по чистоті в нас вийшла. Вона, я думаю, якщо вона однак буде віятися. Так що, щоб той рудяк одійшов. Ось воно так. Ну, вона не висипається, в принципі, ну сухенька вже ось. Така, да, сухенька, коротше, вона готова. Та те, що там оце зелене трошки понизу, то єрунда. Головне барабан не забить, бо не особо хочеться його там смикати. Отаке діло. Не дуже із приємних. Одне, що радує, ось бур'йон скільки одвіюється. Оце, звісно, плюс. Дивись, скільки сімена.
Ну, ось бачите, підбирає воно все прекрасно. Не потрібно ніякого підбирача там. Коротше, кінець фільму. Зараз подивимося, що ми намолотили. Ну, сигналізатор, лампочка не загорілася. Ну, подивимося, що воно у нас. Значить, бункер не повен. Так. Коротше, бункер не повен. Не знаю, я не заглядав у бункер, зараз подивимося, що воно буде в нас у цьому. У прицепчику. Отаке вилітає трошки грязненьке. Ну то таке ерунда, воно підвіється. Це однак ця гречка більше піде на посів. Але ж цікаво, що вона нам сипне. І так. Оце, мабуть, і все. Ну, щоб сказати, повен прицеп тут десь 4, там можна до 5 нагрузити тонн. Ну, гречки, може, повен прицеп, там 4 не буде тонн, це точно. А тут, грубо говоря, пів прицепа. Ось самий головний, диви. Ще й не боїться. Коротше, ото, що бачили у прицепі, може тонн дві там і буде. Це з усім, там, із соняхом, отам, так, бур'янами отими. Зараз ми його у віялочку, а там уже вихідний результат, воно буде видно, що там ми навіємо з неї. Зараз веземо яму. Так, оце отаку ерунду ми намолотили. Вон скільки, звісно, цього бур'яну. Висипали в яму, зараз віємо його все.
Так. Оце отаке у нас тут виходить. Гречка чорна, канадська. Ну, якщо на посів, то її треба іще перевівати. Це так трохи відходить. Бур'ян там вся оця ерунда. Чорненька. Тут бур'янчик відходить. Ну і тут поле ось все. Соняш. Оце ось скільки. Отаке воно ось одвіялося. Ну, це лобода і сонях, коротше, не впереміжку, то що воно відходить. Воно гаряче, оце і за нього вона і горить, та гречка. І мокре. Бо то міряв влагу, показала 17, може там її немає 17, може 15 десь. Ну і за оцього, що гаряча лобода, оце воно дає, воно мокре. Так, ну оце там залишилося, ну так, не дуже й багато, не дуже й мало. Це така кучка набралася, тут може, не знаю, ну, у загальному, може там 1,5 тони, як десь не насобирається. Ця гречка, може це із-за того, так вона менше дала, бо її трохи прихватив мороз. Бо там на початку вегетації вона коли почала цвісти, морозець прихватив і трошки вона не так пов'язалася, як потрібно було. Може ще із-за того. Ну це у нас виходить плантар не основний. Основний плантар у нас там у другому місці. То там я бачу, так должно бути там побільший урожай. Ну, а тут що є, то є. Так що ото так. Віддиваємо далі і все. А далі потім через може пару днів буде нове відео по решті гречки. І да, так. Хто там рибак, займається рибою, кому потрібні отакі ось відходи. Риба на ньому росте на очах. Так що пишіть, там в мене є телеграмчик у описі під відео. Пишіть, приїжджайте, забирайте, бо його ще буде в нас багатенько. Ще 15 гектар гречки треба перевіяти, так що А це тільки із 1,5 гектара. Так що, кому потрібно, пишіть. В описі під відео будуть контакти. Все, всім на все добре.